Як бачимо, марш стартував, можна побачити позаду мене збоку йдуть люди, всі скандують, можна почути такі е, вирази, як «бунтуй, кохай, права не віддавай», права, рівність, їх не здобувають, їх вибивають. От, е, також на чолі цього маршу е, іде засновниця, голова правління організації Анна Шарігіна е, та її помічники. Можемо побачити, як всі скандують і тримають у руках прапорці, всі їм обмотані. Тут також є представники волонтери, є представники поліції діалогу, є Національна поліція України. Можемо побачити, у них є такі плакати «Єдність в різноманітті». Це головний, основний плакат Київ Прайду. Взагалі Київ Прайд був заснований ще у дві тисячі шістнадцятому році, і ця громадська організація бореться за права людей, за рівність людей в Україні, незалежно від того, хто яку орієнтацію має, адже все це все одно українці, все це люди, і це основна позиція Київ Прайду – єдність понад усе. Також тут виборюють права людей Л Г Б Т К плюс, які служать зараз на фронті, тобто військові борються за їх права. Також ми сьогодні почули на початку цього маршу, що будуть збирати кошти. Кожного разу вони збирають кошти на благодійність, і цього разу це фонд Стерненка. Минулого разу, до речі, Київ Прайд був проведений сьомого червня у неділю, але це був не марш, це був просто такий захід на підтримку спільноти Л Г Б Т К плюс. Він був проведений біля Міністерства закордонних справ. Сьогодні вони курсують вулицею Чикаленка. Через це, нагадую, зараз обмежена робота станції «Золоті ворота» та станції «Театральна». Тут ми також можемо почути та побачити спікерів, окрім самого маршу, де скандують та намагаються вибороти права. Можемо почути такі невеличкі лекції з приводу прав, з приводу рівності, з приводу, з приводу того, як кожен українець заслуговує бути вільним та на свободу слова. От така наразі є інформація. Євгенія, передаю тобі слово.